Майстерність володіння тілом та захоплююче відчуття музики. Могилів-Подільський відчинив двері для талановитих дітей, гарних постановок та неймовірних педагогів. Народні, класичні, сучасні, спортивні танці, театральне мистецтво у виконанні досвідчених та зовсім юних учасників у залі Могилів-Подільського будинку школяра. Так проходив Всеукраїнський фестиваль сучасних мистецтв від креативного хабу «Розквітай». Організаторки заходу Вікторія Чулаєвська та Анастасія Базюк такі творчі події проводять не вперше. За плечима тендітних жінок п'ятнадцять років плідної праці та якісний підхід до кожної їхньої спільної справи.
Ми з дві тисячі дев'ятого року почали організовувати фестивалі, а це вже більше п'ятнадцяти років. А, і завжди наші фестивалі, вони одні з самих масових, самих масштабних. І ось п'ять років назад ми вирішили створити такий проект, як «Розквітай», об'єднати наші з Анастасією зусилля і почати розвиватися ще більше.
І основними нашими положеннями в креативному хабі «Розквітай» є те, що ми завжди намагаємося подарувати дітям свято, ми завжди маємо дуже потужну нагородну продукцію, ми завжди обираємо найкращих ведучих, найкращих суддів, тому що головною метою для нас є створення саме свята для дітей.
двадцять третього березня день був наповнений танцями, драйвом та незабутніми враженнями для сотень учасників з різних куточків Вінницької області. Могилів-Подільську громаду успішно представляли студії танцю «Денс Адалін», «Feel the Victory», X-Studio, Star Dance та Super Kids. Кожен учасник та колектив розквітав на сцені. Захід був напрочуд цікавим як і для самих учасників, так і для глядачів. А спеціальні журі оцінювали вміння та талант учасників. Танцюристи Могилів-Подільської громади отримали найбільше нагород та подарунків, продемонструвавши неймовірну енергетику та єдність нашої танцювальної ком'юніті. Усі учасники заходу отримали масу незабутніх вражень та емоцій. Відтак активно готуватимуться до нових фестивалів та змагань.